Доброго раночку, мої любі дітки! Як називається країна, в якій ми живемо? Так, це Україна. Яка мова є рідною для українського народу? Так, дійсно, українська. У кожної країни своя мова. Кожен народ шанує свою власну мову. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата і милозвучна. Слухайте уважно вірш, який написала Хористицька Марія Василівна. І називається, дітки, він «Матусін заповіт». Раз казала мені мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну. Діти, в нашій країні українська мова – це наша державна мова, якою спілкуються майже всі українці. Українська мова квітуча, мелодійна, різнобарвна. А для того, щоб переконатися в красі нашої рідної мови, ми з вами зараз пограємо в мовні ігри. Перша гра називається «Назви одним словом». Я вам буду називати багато слів, а ви повинні дати узагальнення одним словом. Перша картинка. Дідусь, бабуся, тато, мама, я. Так, дітки, це родина, молодці. Співоча, сильна, незалежна. Так, це Україна. Ритмічна, мелодійна, красива. Так, це пісня. А зараз послухайте вірш про українську мову. Яка вона? Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкатюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Як багато теплих, гарних слів підібрано у цьому віршику про нашу рідненьку українську мову.
Дітки, я хочу вам сказати, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи-ніколи не цурайтеся, в якому куточку світу ви б не були. Пам'ятайте свою рідну мову. До побачення, мої любі! Бажаю вам гарного, спокійного, мирного дня. До нових зустрічей!